І зараз концентруємося на Запорізькому напрямку. Там, зокрема, тримають оборону артилеристи двісті четвертого окремого батальйону тероборони, а точніше артилеристки. Разом із побратимами дівчата тримали найгарячіші ділянки фронту на Донеччині, а нині нищать ворога на півдні України. Нашим захисницям потрібна підтримка. Вони збирають на нічні дрони. Реквізити у наступному сюжеті.
Із військовичками за позивними «Іскра» та «Бахмутська відьма» ми познайомилися під час їхньої роботи на Запорізькому напрямку. Вони разом служать у лавах двісті четвертого окремого батальйону тероборони. Обидві захисниці – артилеристки, справжні богині війни.
Артилерію можна порівняти з... Ну, всі дивились «Гру престолів», да? В мене є три дракони. <laughs> Так ось в мене є три дракони зараз, навіть більше. І влада вогню, сила вогню і ті, скажімо, здобутки військові, які дають артилерійські підрозділи, вони дуже важливі.
На цих кадрах «Іскра» спільно з іншими бійцями бригади готує гармату до бою. Артилеристи двісті четвертого бату мають швидко відпрацювати по ворожому міномету. І старенька, але надійна Д двадцять б'є точно в ціль.
Якщо, скажімо так, на гарматі працює досвідчений розрахунок, і гармата правильно зроблена, вивірена і дають якісне Б К, то вона дуже точно працює, дуже добре коригується.
На російсько-українській війні «Іскра» вже три роки. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф тоді ще дев'ятнадцятирічна студентка покинула навчання в університеті і пішла боронити рідну землю. Починала з піхоти, а зараз уже командирка артилерійського взводу. Пліч-опліч з побратимами зупиняла російських окупантів на Донеччині та Херсонщині.
Ми з цими людьми вже, скажімо так, пройшли е, досить великий шлях, всі вже розуміємо, хто є хто. І, скажімо так, е, авторитет він заробляється безпосередньо в бойових діях.
У підрозділі «Іскра» служить разом зі своєю посестрою, заступницею командира двісті четвертого батальйону на псевдо «Бахмутська відьма».
Я була спочатку командиром взводу в піхоті. Перша моя ротація якраз була на Бахмуті. Те, що я пройшла шлях в піхоті, мені дозволило краще зрозуміти, що відчувають бійці на передньому краю і важливість надання вчасної вогневої підтримки.
У неї була власна юридична компанія, але війна змусила змінити затишний офіс на окопи та бліндажі. У Зе Ес У жінка пішла у лютому дві тисячі двадцять другого. За роки служби зрозуміла, воліє й надалі будувати військову кар'єру.
Насправді у війську я відчуваю себе більш комфортно, аніж в цивільному в житті, в бізнесі, тому що дискримінація жінки у цивільних сферах вона більш присутня, аніж у військових. У військовій сфері ти військовослужбовець, перш за все.
Бійчиня зізнається, саме за таким принципом і проводить співбесіди із майбутніми вояками. Уміння та здібності людини насамперед.
Ми намагаємося відбирати найбільш ем, здібних, найбільш боєздатних і тих людей, які мають високий військовий потенціал, не спираючись на гендер. Для війни немає різниці, ти жінка або чоловік. Для того, щоб вижити, тобі необхідно мати певні здібності і певні, певний потенціал.
Артилеристи двісті четвертого тримали оборону та прикривали піхотинців на різних напрямках. Ось тут відбивали ворожий штурм спільно із двісті сорок першою бригадою тероборони. Тоді розбили російську колону.
Це був саме механізований штурм, е, який планувався для прориву передньої лінії. Тобто була велика кількість особового складу, яка мала десантуватись і якби починати здійснити штурмові дії.
Нині підрозділ працює спільно з шістдесят п'ятою бригадою. Бійці батальйону розповідають, війна постійно змінюється. Аби здолати ворога на полі бою, нашим воїнам потрібно якомога більше дронів – ударних і розвідувальних.
Наш батальйон зараз проводить збір на нічні дрони для того, щоб ми могли більш ефективно нашими артилерійськими засобами уражати противника.
Підтримати наших захисників та захисниць ви можете своїм донатом. Реквізити для цього вказані на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.